Так, в общем, з бампером ми вже закончили. Все встановили, все підключили, все вроде норм. Стало красиво, ровно и хорошо. Плюс-минус зазоры везде в адеквате, не совсем в идеале, но в адеквате. Трошки, конечно, по цвету він отличается от самої машини, но так ось от фонарика не отличается, а если виїхати на вулицю, то трошки цвет разный, ось тут видно. Хорошо, що це таке білосніжне, а те трошки таке жовтуватим віддає. Ну це, <clears throat> ладно, це проблеми так собі. Головне, що він одноцвітний. Поки ми крутили прицеп, е- з мана почало текти тек, потік антифриз з-під низу. Ми ось залізли, і антифриз все злив успішно, акуратно, шлангочкою. Залізли під низ, і ось капля висить, воно капля висить. І це якби вроде не хорошо. Зверху кабіну підняли, позаглядали, не видно. Ну все указує на то. Ой, зацепився. Указує на то, що в нас вроде як потекла помпа. Оце ось корпус помпи. Оце ось. Оце вона така здорова. І її треба знімати, бо, мабуть, десь оттуда з неї потекло. Ну, вроде як це делається не сильно сложно. Ось два болта. Там далі зверху два болта. Спереді. Ну, як це показати, короче, там від вентилятора центральний вроде як болт. Ну це не точно. Я щось якісь там відео в інтернеті подивився, але я не уверен, ще не, ще ні разу не знімали. Ось два патрубка і ще ось два бол... Ай! Два болта. Зараз якось буду пробувати демонтажувати це. Ну, вроде як виглядить не сильно сложно. Сейчас, короче, займусь этим делом. Пробовать сильніше і смикать, все равно, что она на металлолом, правильно? Если корпус лопнет, то ничего страшного.
Вона щось мертва.
Та ну вроде як да. А чо?
Попробуй тепер право упертись назад і копнути на своє місце.
Як це зробити?
Я не знаю. Мимо трубки якось так. Та заїбавши трубку. А посередині в цьому кронштейні запхай. Угу.
Не двигається вона. Ну щось десь держить, бо вона під такою монтировкою вже випала б давно.
Ну да.
А що? Так, в общем, все як в лучших традиціях. На відео у всіх все легко, а самі почали все відкручувати, трошки стало це проблематичним. В общем, якось ми відкручуємо. Е, поїхали на шипінг, заказали нову помпу, і вони нам сказали, що все-таки отут по центру пробка і під пробкою болт. Тут пробка, ось шестигранник е, на двадцять два. Пробка на, на, двадцять, на двадцять два ось.
Оце такий шестигранник там. І виходить, що, ну, квадрат то тут крепкий, щоб нормально запхати і відкрутити, но вороток то там нема куди вставити. І виходить, що ми вставляємо так шестигранник в пробку, накидаємо ось ключ, прийшлось пожертвувати ключом, відпиляти його, тому що якщо просто накидувати рожковий ключ на ключ, то воно не, не получалось, ми ось його аж даже зігнули, бо трубою тягнули крепко. Ось отак накидували ключ на шестигранник і отак вставили його в пробку. От тільки отаким образом. І тут же ще все траверса, воно все мішає, треба, щоб був именно такий изогнутий ключ, так під сорок п'ять градусів, так сказати, грубо говоря. Отак от ось. Ось труба одна, труба втора, толстенька, щоб ж хорошо получалося все. І тільки таким образом ми сорвали його. Зараз я до откручую цю пробку, і під пробкою ще должен бути болт. В общем, все як обычно. Сейчас покажу, що, що буде дальше. А воно длинненька ця пробка. О. Смотри, яка шняга здоровезна.
Угу.
Хорошо, тепер дальше. Що там? Там якийсь болт должен бути.
Ні, далеко, глибоко.
Та глибоченько. Якісь сімнадцять, дев'ятнадцять. Ось воно дев'ятнадцять. Сейчас по-любому тепер треба головку якусь спеціальну зварити.
А удлиненно не буде доставати.
Сейчас. О, нічого себе, мотор кручу. Ого. А як зробити, щоб мотор не крутився?
Ривком.
О, пішла.
Лом.
З цієї сторони випрыгнула.
Може, в ту сторону що розклине, типа. Дать. Чи мандировку давай дам, вставиш, будеш підстукувати з одної сторони.
Та не, сейчас подожди. Все. Ох, сейчас вона мене уб'є. О! Не пройшло і півдня. Ось. І що тут, интересно?
Я думаю, вона десь розвалилась.
Ого, це стопорне кольцо, диви, яке здоровезне.
Що розберемо?
Конечно.
<laughs>
Интересно, що там внутри.
Ну, я думаю, щось розвалилось. А, вона поняв, типа, ну ця фігня прикручується до цього повністю, типа, жорстко до шківа.
Угу.
Це просто пробка, помпа розбирається. Це просто як за.
Не, ну да, пробка це, це просто пробка була.
Угу.
Розкидали ми ось корпус цієї помпи, ради інтересу. Що таке стопорне колечко там стоїть. Ось цей сальник подпружинений. Та диви, снять не можу. <clears throat> Ось. Такий, як на бензинових мотопомпах. Точно така сама штука. Це, мабуть, в ньому була проблема. Ось сама крильчатка. Як виглядить. Ось сам корпус. Ось резинове колечко тут було по кругу цієї кришки. І так от ось. І все. І нема ні одного подшипника, нічого нема, ні сальника. Ну, це оце вважається сальник один і все. Подшипників нема, більше нічого немає. Просто все отак до кучі слажується. Ось оце сюди, кришку, наверх, сальник, все, все сложено. І потім вспоминаєш совєтські помпи, там, з МТЗа, з Ямза. І там ото вспоминаєш той ремкомплект, а там в тому ремкомплекті два подшипника, чотири сальника, три вала, три цих стопорних кольца. Купляєш все, і воно друг до друга все не підходить, поки не, ну, якщо в тебе немає токарного станка, ти його в кучу не собереш. Це вже в нас пройдений етап житті, що на комбайні, що на тракторі ми ні разу так і не перебрали. Скільки раз купляли ті ремкомплекти, ні разу вони не пригодились. В общем, ждем помпу. Скоро должна приїхати, собираємо назад. Все, як воно тут виглядить все. Все, конус. І це в цей конус центральний болт помпи вкручується, і це вона таким образом приводиться, ну, вращення передається на неї. Привезли ось нову помпу. Ось яка вона красива. І ось обратив я внимание, що все-таки що-то там є на, на крильчатці, якась чи резинка, чи направляйка, тому що ця не люфтить ось. Стоїть чітко по центру. Не так, як ту ми сняли, і вона так болталася. Ну і, і так вона болталася, та стара. І ця новенька красива, все в комплекті. Нова кришка, болт з резиночкою. А я, кстати, не обратив внимания, на том болту резиночка була чи ні. Все, резиночка. І дві резиночки сюди і сюди. Штуцер я вже перекрутив. І тут усе в комплекті була бумажечка. Внимание, каже. Внимание. Резиночку, каже, надо поставити сюди.
Ну, так все вроде як дальше понятно, що до чого. Якась вона така красива. Ось фірма B F. Так, Віктор Рейнс нам в помощь. Без нього ніяка постройка невозможна. Сейчас прям сюда в канавку накладем. А потом ще зверху промажу. Люблю мазать герметиком. Очень сильно. Вставляється вона щось вообще легко. Виключили у нас світ, і ми перемістились в кабіну. Сидимося, розбирали, розібрали ж второй раз е, всю панель, тому що потік, потік радіатор печки. Е, поки оце варили прицеп, я тоді перед тим, як починати варити, собрав Руслан. Вроде все було хорошо, поки постояв дві неділі і стало нехорошо. Начало пускати з-під цих резиночок. Ось воно тут, типа, резиночка вставилась і отакі ось скобки. Так зверху хлоп. І воно потекло отсюда. Вроде мазали герметиком, все хорошо. Все залите. Ну, щось не домазали. Начало пускати всі резиночки. Всі залиті, всі в герметику, і одна, і втора. Ну, не повезло, не фартануло. Ось у нас такий набор колечек всяких разных. І це тоненько. Заводська стає, та, що стояла перед цим в старому радіаторі, вроде норм, ну, ну що-то не так. Щось воно потекло. Все, вроде стало, вроде все красиво.
Ця толста, наче як сильно.
Ну, це щось їй сунув перед цим.
І це вони не защелкуються, да?
Угу. Та й тут тоді місто. Бачиш.
Пробувати ще раз на цих резинках, тільки вже обливати так, щоб аж текло.
Немає там этот самий в якомусь наборі. Резинки.
Це сумніваюсь, откуда там можуть бути такі резинки.
Ну, ну, просто одна тільки осталась, одної нема.
А де тоді?
Порвався.
Ну, ти її чистив від герметика і порвав?
Та ще як витягував.
А. Так, вроде як печка вже должна була подсохнуть, начав заливати антифриз, но вже не влазить на завести, щоб прокачувала систему. Бо так саме уходить медленно. Клеми ти не відкручував, да? Сейчас на цих акумуляторах двадцять чотири і два. Возбудиться малий чи ні? Хватить йому. Хватило. Стояли, дивилися, тут хоп, в ямі калюшка, якась капелька капають, аж плохо стало сразу. Сюди залізла, а тут ось сопля. Хомут. Я от ще як затягував, він такий був під вопросом. Ну, получается, що надо його поміняти. Все, вроде як в очередной раз заклеїли печку, там поправили, перестало текти, зараз хочемо виїхати прокатнутися, бо не хоче прокачувати антифриз по системі, десь пробка воздушна ще осталася. І не прокачується. Зараз Руслан захотів прокатнутися по території. Та не закривай! Що, він же ж, наверное, назад буде заїжджати.
Так, працювало.
Прокачали ще тільки що кулісу, тому що тече ж вона і воздушиться, і потім передачі не включаються. Ну, вона тут же ж гідравлічна.
Щось странно, він навіть не навалює. Не, ну здалека біленький, красивий.
Так, він розбив. Я пробував полірувати. Вимив.
Ммм, ось диви, як тут на, на сонці чи на, на світу обичному, як разниця яка.
Ну, даже полірнути не сойдеться цвет, він такий более молочний, це чересчур білий, він не зробив.
М. Що, він поїхав десь далі?
Пока.
Ну, телефон хоч з собою взяв.
Не знаю. Пригодится.
Так, с водительской стороны мы с крылами уже закончили. Ось який результат получився. Ми їх на профтруби, при, профтруби приварили до рами. Косиночки тут, уголочки ось поварили. І тут прикрутили болтами. То вроді як надіжно получилось. Е, заглушечки це потім колись покраситься в будущем. Кисточкой, наверное. Скорее всего. А так все, у нас вот такий зазор получился. Сейчас прицеп спущений. Ну, так на глаз, як нам нравится, виставили. Крила все перед установкою між собою поскручували шурупами, щоб вони не роз'їжджались друг від друга. Е, виставили, тут досочку поставили, одну, втору висоту виставили, як нравится. Подивилися. І так ось поприварювали всі три крила з цієї сторони. <clears throat> То вроді як получилось норм. Ж кажу, вроді як надіжно. Плюс-мінус все рівно. І тут трошки більший зазор оставили, тому що задня ось трошки більше викачується. Тут може там на сантим два більший. Це так спеціально було сделано. З цієї сторони продовжуємо творити.
Все, Руслан тут опаює. Все, труба. Вроде як крепко держиться, да?
Ну, внешний вид не очень, конечно.
Не, ну то внешний вид, главное функціонал. А що це ти тут просто зачищав щось?
Да.
Mm. Не, ну у Максима покрасивіші шви будуть.
Ну, тут надо було, щоб воно не ржаве було все, не нахуй. У мене заїбалася пайка.
І цю косиночку ти якось не зовсім красиво приварив.
Я вспоминаю, коли колеса будуть от'їбашувати, як потім вичищається все говно опять.
<clears throat> Та так вроді, вроді все норм. Більш-менш получається. Все болтики, шайбочки, самоконтрящі болтики. І понеслась.
Надо було снять, як я їх виставляв, ці крила.
Ну, надо було, камера лежала, что-то.
Та ну, блядь. Через досочки, через хуйосочки. Я вже все порозносив. Тут було весело.
І потім ще бризговички назад. Ципки, щоб піднімати бризговички перед тим, як заїжджати на підйомники. І буде все клас. Тут ось якийсь колись ципок був, ну це під якийсь другий контейнер чи що. Під другі крила, під другі бризговики, ну, коротше. Надо відрізати його, бо він тут лишній. <clears throat> Чи ти не давиш, чи воно не сверлить навіть резину?
Я не знаю, надо його сверлить или ні.
Ось як будуть реалізовані бризговики на крилах. Тут ось Руслан урізав петлі. І ось буде тут бризговик. Зараз треба тут прицепити по центру якийсь крючок-гачок. М, Или таке. Що то. Или таке, ще не определились. Щоб можна було закидувати вверх, щоб не зацепляло лапою.
Щось все там определенно.
Тому що у мене крила вже обрізані. У мене щось вони чи тут були полопані, чи що, чи одломані. Щось ми їх пообрізали, вони в мене такі длінні, як ці. Десь отут ми їх так одрізали, грубо говоря. І прям сюди прикрутили бризговик, і воно, типа, у мене крила самі до лап не достають, а бризговики достають. То бризговик закинув і все. А тут як крило ціле, то щоб його не різати, ну, тут зробили петлі. Бо тоді, ну, лапа точно достане до крила. І його надовго не хватить, там, може, на пару раз. Ого, ти придумав.
Клас? Не хочу, щоб було больно. Вона хоче, щоб мені було больно.
Сейчас резинку вирвеш уже.
Нет, там потай специально сделал.
Ну, воно вроді як випаде оттуда. Через пару раз.
Та там крепко.
До тебе на шайбі.
То що я йду?
Мешать не буде. Або оцей шуруп ось оцей шляпою.
Буде. Бачиш, я сразу приготовил. Попробовать той сначала.
Клас.
Подожди.
Тільки вроді не по центру, чи мені кажеться.
Ну як не по центру? Ну я ж міряв. Ти знаєш, що я, я міряю охуєнно.
Ну, то, з- то збоку якось так показалось.
Диви, чітко двадцять.
Ну ладно, то збоку просто показалось.
Ти один міліметр, один міліметр бачиш чи що?
Ну і ось тут даже не надо цепки, ось тут якийсь електрода кусочок приварить, болтик. І все, кланц закинув і погнав. Тільки тоді пряму надо. Не углову, а пряму. І сюди клад закинув і погнав. І без цепків тоді теж буде нормально.
Вже така стоїть, мені вже нравиться. Цю треба пересверлювати, щось робити. Не пригамнячий отак. Це аж отак. Диви, як. Ну,